Вітаю! Сьогодні обзор монетки України 50 копійок 1992 року. Монетка виготовлена з латуні. Реверс має напис 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монети крупний. Реверс монети має по центру тризуб, зверху напис Україна, по боках листя каштану, колосся пшениці та внизу дата. І ціна на сьогоднішній день такої монетки від 50 центів. Чому так? Тому що монетка має вагу 3,8 грама, друзі. Ось такого типу монета. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.